Вітаю, шановні підписники та глядачі мого каналу. Дотримуючись своєї обіцянки, хочу з вами зараз розібрати ось цей пакуночок. Як ви вже знаєте, там касети. А які касети, давайте з вами подивимось. Ну, я можу вам сказати, що тут касети однієї фірми чи однієї марки, але вони різні. Ну, тобто їх тут двадцять п'ять штук має бути. Зараз, до речі, порахуємо. І вони тут, ну, декількох видів чи декількох моделей. Ось. Стан їх Б В, тобто вони були у використанні. А коштували вони, ну, як, як оптом для такої кількості, ціна була трошки нижча, ніж якби їх купувати поштучно, але не набагато, я би сказав. Тобто така, ну, не знаю. Я хотів їх придбати, придбав під запис, ну, з такою думкою, що якщо е, будуть лишні, а я думаю, що вони тут будуть двадцять п'ять касет, тим більше, якщо багато однакових мені не потрібно, то щоб я зміг їх продати. Ну, давайте спочатку подивимося, в якому вони стані, потім вирішимо, що з ними робити. Оцей магнітофончик стоїть тут не дарма. Це магнітофон багатьом з вас має бути знайомий. Це весна двісті сім. Як вона тут опинилася, ну, саме тут, тому що я хочу з вами трошки послухати, що на цих касетах записано. А чому саме двісті сім? Бо в мене була в дитинстві така весна, і щось мені захотілося таку саму, щоб була в мене зараз. Мені подобається звук цієї весни.
Ось тут динамік стоїть, зараз не пам'ятаю, ну такий овальний динамік. І він дуже класно звучить, як для апарату такого класу. От. Мені подобається звук цього магнітофону. Ну добре, давайте дивіться разом. Значить, я поки що розкладаю касети по зовнішньому вигляду, тобто по длині, да, по довжині. Ось. Тут дев'яносто хвилин, тут сто десять хвилин. Ось. Так. Коробочки різні, до речі, отакі во коробочки. Такі, такі. Я раніше не зустрічав. Що це за коробочки, я не знаю. Мені здається, це може... Ну, думаю, що це не з цих касет. Ви, мабуть, вже бачите, да, що це за касети. Це касети Т Д К. Це дешка, сама касета сі ді Power. Все така цікава, не знаю, куди її покласти. Ці просто складаю по коробочкам, ну, там не дуже видно. Ось іще така дешка, коробочка, сама касета другого типу дев'яносто, да? Так, сюди. Ось така коробка. Теж якась цікава касета. Мабуть, її тут багатенько видів, я потім спокійно розберуся. Поки що це ми робимо дуже так швиденько. Може, потім <clears throat> іще зроблю на якійсь моделі більш детальний огляд. Так, ну вроді все. Розібрали. Так, рахуємо. Тут чотири, п'ята, п'ять. Раз, два, три, чотири. Це дев'ять. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. сімнадцять і вісім. двадцять п'ять касет. Добре, значить, приїхало стільки, скільки очікувалось. Зараз е, я хочу вам показати більш детально деякі з них.
Ось дивіться, що в нас вийшло. Значить, така касета, це звідси. Ось і таких їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук, да? Один представник. Така касета на дев'яносто хвилин, вона з цієї купки, тут всі вони такі, тільки в різних коробочках. Так, про цю касетку скажу ближче до кінця ролика. І ось ці касети по одній штучці попалися, і ось цих попалося по дві. Давайте з них почнемо, бо мені вони здаються цікавими в якому сенсі. Ось подивимось, наприклад, цю касету. Вона виглядає ось так. Тобто це сідінг два, сто десять хвилин ми бачимо, це сторона Б. Ми не бачимо гвинтів, тобто касета нерозбірний корпус має. І зверніть увагу, довжина її тривалість проставлена фіолетовим сто десять. Запам'ятали? Тепер подивимось ось цю касету. Ось цю. Не звертайте увагу, це просто вкладиш, да? І ви бачите, що тут сто десять написано золотим. Так само немає гвинтів з жодної сторони, але сто десять золотим. Ось тут сто десять фіолетовим. Ну, давайте так, щоб сторони. <clears throat> Мені здається, це дуже цікаво. Якось все однакове на перший погляд. Я потім уважніше роздивлюся, але ну все однакове. А колір різний. Це, мабуть, залежить від років випуску. Так, ну давайте на плівочку подивимось. Щось я не підготувався, не взяв олівця. Ладно, зараз промотаємо. Ну, не знаю. Дивіться, я під різними кутами дивлюся. Мені здається, що плівка дуже схожа, але ж все-таки трошки різна за кольором. Це дуже цікаво. От такі касетки. Якщо ви знаєте про ці касети більше, напишіть, будь ласка, в коментарях.
А ми поки що подивимося інші. <clears throat> Ну, давайте зразу тепер почнемо з оцих, яких дуже багато. Це така відома касета. До речі, я пошукав інформацію про них. І інформація каже, що це касета для американського ринку. На інших ринках їх не було. І вони дві тисячі першого року реліз. Плівка тут стоїть. Дехто вважає, що це плівка касети S A X, яка була на європейському рівні. До речі, плівка тут в дуже гарному стані, ну, як нова, або нова і є, чому я розкажу згодом. Ось така касетка на дев'яносто хвилин. Це сі ді Power, так? Поки що хай тут стоїть. Ось у нас є сі ді Power на сто десять хвилин. Ось така. Ось бачите. І теж корпус без гвинтів. Без гвинтів корпус. Давайте і тут промотаємо стрічку, подивимося. Теж ідеальна стрічка. З цією касетою. Ну, мені здається, теж відрізняються буквально трошки-трошки, єлі вловимо. Тут вона трохи світліша, тут трохи темніша. Ну, це так здається, можливо і ні. Ну, звісно, що вона різна по товщині, тому що дев'яносто хвилин, сто десять хвилин. Але, але. Так, ну, оскільки в нас магнітофончик стоїть, він підключений, давайте спробуємо. Що ж тут записано? Бо касети ж не нові, тут має бути щось записано. Якщо тут буде якась відома музика, я, звісно, вимкну швидко, щоб не заблокували ролик, але, здається, тут музики нема. О, тут є. А ну-ка.
Ще й досить гарний запис. Я потім послухаю на стаціонарній деці, в мене є на чому послухати. Ну, цю касетку відкладемо в сторону. Запам'ятаємо. Ага, бачите, тут такий в неї домик пошкоджений. А ну-ка, що тут? Бо продавалися вони, продавець казав, що вони під запис і там щось записано, ну, типа не музика, якась ерунда. Ну-ка. Якісь звуки, ну, не зрозуміло що.
What, what would you call the style of what he's wearing? Uh, how would you
Якісь розмови. Так. Ну, це більш схоже на те, про що казав продавець. Ладно. Давайте глянемо ще касету. Цю ми ще не дивилися. Це якась цікава. Я не знаю її рік випуску. Дуже мені подобається такий корпус. Він уже на гвинтах. Теж в ідеальному стані стрічка. Супер Сідін один. Це в нас нормал. Тобто це залізна стрічка, але вона по кольору дуже схожа на ці, які другого типу. Ну, більш коричнева, я би сказав. Я дивлюся на неї, там більше коричневого. Ага, тут теж музичка. Значить, треба їх всі переслухати, можливо, попадеться щось цікаве. Ха. А на цій якість е, таке враження, що писали з мікрофона. І музика така, ну, років таких, ну, не знаю, сімдесятих чи що. Щось таке. Ладно, хай лежить. Ось така в нас касетка є. Бачите, дуже шкода, що не рідні підкасетники. Це, здається, Макселівський, з пізніх Макселів такий.
Це теж касета без гвинтів. Це в нас сі ді Bass. Що про неї пишуть? Я не бачу, де тут вказаний тип плівки. Бачите, тут навіть тип не вказаний. Я не знаю, якого типу тут плівка стоїть, чи першого, чи другого. Ну, мені здається, першого, бо ви бачите, вона така явно коричнева. І на просвіт її видно, вона просвічується напівпрозора, бо це сто двадцять хвилин, це по годині з кожної сторони. Так, будемо сподіватися, що весна не захоче спробувати її на смак. Цей магнітофон, він відновлений, він настроєний, він має нові пасіки і ролик. Тому сподіваюся, що все буде з нею гаразд, з цією стрічкою. Да, вона крутиться нормально.
We're just about done hearing just about every rendition of just about every.
Ви чуєте, да? Є запис тут якісний, але знов якісь розмови. Аби я знав англійську, мені б, може, було цікаво, але, на жаль, я її не знаю, тому, тому, тому. Так що, якщо мене дивиться хтось із молоді, вчіть англійську. Якщо ви її вивчите, це буде вам плюс, у вас буде більше можливостей. Ну, це зрозуміло, що сі ді це перший тип, нормал. Така симпатична касетка на дев'яносто хвилин. Теж нерозбірний корпус. Ну-ка глянемо, якого кольору стрічка. Тут більш темніша, ніж отут. Ну, я думаю, що це може лише за того, що плівка тут трошки товща, бо довжина її менша. Що ми тут маємо?
When you make a sandwich at home, do you reach down past the
Тут я чую якісь балачки, а також трошки музика там десь як фоном іде. І здається, що це якісь або радіовистави, або ще якісь п'єси. Тобто ці касети, я не знаю, може у людини або яка похилого віку, яка по якимось причинам не могла читати, або просто полюбляла, будь-яка людина полюбляла саме слухати п'єси.
От, не було можливості дивитися якось, поїхати до театру або ще щось, не знаю. От, і нарешті ось касетка, про яку хочеться мені трошки більше розказати і трохи більше почути від вас інформації, бо окрім того, що вона відрізняється від усіх цих принципово, я більш нічого не знаю, які роки випуску, який в неї оригінальний підкасетник. Я думаю, що це не оригінальний. Чому? Тому що це касета Сідін чотири Metal Position Type чотири. Так, друзі, це металева стрічка в цій касеті. Ось. Сама касета виглядає, ну, я би сказав, досить просто. Ні, вона гарно зроблена, вона на гвинтах. Гарна тут пластмаса, вона прозора, все таке. Але, ну, звичайна стекляшка. Нічого тут такого в корпусі нема, ніяких наворотів. Ну, звісно, що є під четвертий тип ці виборки. Тут, я не знаю, буде вам видно так точечко, як матричний принтер, набито серійний номер. Ось. Довжина сімдесят чотири минути, це, мабуть, якраз під компакт-диск. Ось така стрічка. Та, вона відрізняється від першого, від другого типу. Ось така вона незвичайна. Але якби так серед купи отак поставити і сказати, тут багато ще якихось різних касет, і знайди металеву, я б, мабуть, не знайшов. Бо це взагалі перша металева стрічка, яку я бачу і тримаю в руках. До цієї касети в мене металевих стрічок не було. От. Ну, давайте подивимось, послухаємо, що тут записано. На цій касеті має бути щось цінне, я так думаю. Бо стрічки четвертого типу були дорогі. Що тут?
Stand up! I'll kill you!
А тут взагалі чи мультик записаний, чи фільм якийсь. Да, бачите, що люди писали на такі гарні касети.
Ну, ось такий в нас сьогодні вийшов експрес-огляд після розпаковки. Розпаковка була у шортику. Я вам хочу сказати, що я не, не знайшов там в коробці якихось там осколків там, чи ще щось. Тобто воно хоч і тіліпалося все там і гриміло, але воно доїхало ціле. Ці <clears throat> футляри, які пошкоджені, тут я бачив, десь є. Це вже, мабуть, вони такі й були покладені в коробку. Шкода, що вони не рідні, шкода, що немає вкладишів. Ну, але що є, то є. Є в мене ще в планах пописати на ці касети, покалібрувати їх. Ну, але це буде вже в інших роликах. <clears throat> Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. На все добре, підписуйтесь. Побачимось, послухаємось в наступних роликах.